Настав час розповісти про хрещення. Ви питали, я відповідаю. Всі, хто хочуть відправити мене в ад, пишіть в коментарях. Ви хрещена чи розхрестилися, як дійшли до цієї інформації? Хрещена в півроку, а розхрещена в 21 рік самостійно, усвідомлено, і відв'язка від християнського егрегора пройшла швидко та успішно. І я пройшла шлях від людини, якій було цікаво спробувати ходити в церкву. Єдине, що я відчувала в церквах та храмах, яке цікаве архітектурне спорудження. Все. А якщо я вам скажу, що саме християнський егрегор робить вас своїм рабом, керує свідомістю, під час хрещення блокуються чакри. Правда? Правда. Моя мати відійшла від егрегора, коли мені було 2 роки. Займалася медитаціями, пройшла очистку стихіями, навчилася бачити сутностей, прив'язаних до людей, вміє напряму керувати.